Почати хочу з ударів по російських НПЗ, які не припиняються, і фактично ми бачимо цю тенденцію, незважаючи на ті повідомлення, які ми бачили в західній пресі від окремих офіційних осіб стосовно побоювань, так, і були такі певні заклики, чи прохання, чи поради українським силам не атакувати відповідні російські об'єкти, але зрештою вони продовжуються, ну а побоювання стосовно зростання цін на нафту себе не виправдали. То як ви вважаєте, ця дискусія на Заході, вона вже закрита?
Ну, судячи з усього, так. Вона закрита, тому що українська сторона, вважає, що рішучість дій, пов'язаних з нанесенням ударів по російським нафтопереробним заводам, вона є вірною з точки зору, тої ситуації на полі бою, яка сьогодні має місце. І враховуючи те, що засоби ураження не знаходяться в площині компетенції чи, скажімо, можливості якимось чином вплинути на них зі сторони наших партнерів, а ми вражаємо об'єкти власними зусиллями, то Захід припинить відповідне зауваження, застереження, побоювання, перестороги і рекомендації. Ну, тому що вони позбавлені сенсу. От, власне кажучи, і все.
Ну, але от цікаво виходить, що, зокрема, одна з причин, яка звучала, ну, така найвагоміша, що ці атаки можуть призвести до якраз збільшення світових цін на нафту, але зрештою, як пише Foreign Affairs, навпаки, тобто мова йде про те, що Росія змушена більше експортувати, чи буде змушена більше експортувати сирої нафти, що фактично в зворотньому порядку може знизити ціни. То як ви думаєте, чому тоді саме такі причини озвучувалися? І чи реально були такі побоювання, чи це скоріше... Тобто такі аргументи розглядали як, ну, приводи, так, скажімо, аби не заохочувати українські сили атакувати російські об'єкти?
Ну, ви знаєте, просто та аргументація, яка приводилась, вона була не те, щоб недостовірна, вона була свідомо викривлена, тому що переживали не за історію, яка стосувалась цін на нафту. Для того, щоб ціни на нафту, скажімо, якимось чином змінилися, да, чи напруга в даному секторі якимось чином вплинула на рівень інфляції, потрібно було бити, чи потрібно буде бити, це теж питання ще не визначено майбутнього, по нафтовидобувним місценародженням і відповідним комплексом. Тоді безпосередньо можемо говорити про те, що буде знижуватись рівень видобутку. Наші партнери висловлювали занепокоєння щодо нанесення ударів по НПЗ, попри те, що публічно озвучували це з прив'язкою до цін на нафту, насправді, з огляду на те, що Російська Федерація могла наносити удари у відповідь по критичній інфраструктурі України. І Російська Федерація почала наносити удари по газовій інфраструктурі України на заході України. Тобто, власне кажучи, все.
Тобто мова йшла про те, що в публічній полеміці наші партнери говорили про ціни, інфляцію, занепокоєння і так далі. За фактом вони мали на увазі і новий рівень ескалації війни, той рівень ескалації війни, який охопить спектри чи сектори економіки на території України, які є життєво необхідними. Ну, власне кажучи, ми можемо подивитися на ситуацію з добиванням української теплогенерації як такий факт, який відбувся, а також нанесення ударів по інфраструктурі, яка забезпечує можливість як закачування, так і викачки газу з підземних газових сховищ, саме як удари у відповідь симетричні чи ескалаційного характеру, які знижують нашу економічну спроможність. Тому просто не всі слова партнерів треба сприймати буквально і такими, що вони є істинними. Вони насправді містять в собі дещо іншого характеру. Ну, але ж вони не скажуть публічно в інтерв'ю чи на прес-брифінгу: слухайте, Україна, не бийте по НПЗ, бо зруйнують вашу енергетику до бісової матері, ми не зможемо, пробачте мене, вам її відбудувати. Вони не зможуть так сказати. Да, тому що їм скажуть, а чому ви не надаєте засоби протиповітряної, протиракетної оборони, щоб захистити ці об'єкти? От, власне кажучи, тут і знаходиться, ну, скажімо, площина аналізу між дійсними заявами і причинами, чого, чому висловлювали занепокоєння, і тим, що презентували людям. В Російській Федерації, ще раз скажу, ну, питання з експортом нафти чи з питанням податкового навантаження на видобуток енергоносіїв проблем немає тоді, коли нафта з надр виходить на поверхню. А там далі чи її переробляють, чи її в сирому вигляді експортують в умовах високих цін на нафту, можна експортувати, і основний прибуток буде, скажімо, з експорту безпосередньо сирого нафтопродукту, чи вірніше навіть не продукту, а сирої нафти. У період низьких цін на нафту, ну, так працює галузь, вона переорієнтовується на експорт тих товарів, які мають високу додану вартість. Товари, які мають високу додану вартість, це вже перероблені нафтопродукти, також продукти хімічної галузі. Тому, коли ми говоримо про те, що ціни на нафту тримаються на рівні там $90 за Брент, ця ціна з урахуванням дисконта, який, ну, пропонується на ринку, чи, ну, скажімо, на ринку пропонується з цим дисконтом ціна, ну, нафти Російської Федерації, він Російську Федерацію влаштовує. А враховуючи те, що вони мають там близько тисячі, ну, за різними оцінками, від 800 до 1200 танкерів, які не підпадають під регулювання, ну, чи страховими компаніями, чи суверенними органами Європейського Союзу, вони в цілому мають можливість і логістично забезпечити той видобуток, який вони здійснюють станом на сьогодні. Тому ми, насправді, ударами по НПЗ впливаємо на внутрішній попит в Російській Федерації на відповідні бензини і дизельне паливо. Можливо, впливаємо, можливо, підкреслюю ще раз, впливаємо на забезпечення Збройних сил Російської Федерації в частині надання їм нафтопродуктів, але є зворотня сторона, яка полягає в тому, що, ну, Росія не сама переробить, то купить.
Ну, власне кажучи, от і все. Ми маємо можливість на певний час відтермінувати період повернення в стрій відповідних нафтопереробних комплексів, тому що обладнання чи програмне забезпечення, воно не так, ну, воно не знаходиться на складі, його необхідно придбати, замовити, налаштувати, поставити і так далі. Ми впливаємо на додаткові витрати приватних нафтопереробних, ну, підприємств, пов'язаних із заходами безпеки, які вони вживають на своїх об'єктах. Ну, от просто, скажімо так, для компаній з приватного і державного сектору, які працюють в цій галузі, підвищується видаткова частина, пов'язана із забезпеченням безпеки на своїх об'єктах. Ну, якщо, ну, теж результат, чому ні?
Ну, ще Foreign Affairs пише про те, що удари, власне, по російських НПЗ, вони фактично шкодять російській економіці більше, аніж західні санкції. <laughs> То тут питання, а це у нас санкції вже аж настільки недієві, чи все-таки ці удари достатньо ефективні?
Я так люблю ці узагальнення, ну, насправді. Санкції діють, допустимо, в довгостроковій перспективі, та, з точки зору технологічного відставання Російської Федерації там, з огляду на десятиліття. Тобто відсутність доступу до сучасних верстатів, обладнання і так далі і тому подібне, воно в довгостроковій перспективі робить економіку Російської Федерації менш конкурентноздатною. Чи можна в цьому випадку порівняти НПЗ, да, і, допустимо, дію санкцій? Ну, напевно, не зовсім коректно. Якщо санкції охоплюють, допустимо, питання фінансових розрахунків, ну, а фінансові розрахунки в Російській Федерації оцінюються в сотні мільярдів доларів, да, з торгово-економічними партнерами, то, напевно, удари по НПЗ, які трошки підвищують ціни для населення на бензин і дизель, не такі, щоб критичний ну, збиток завдавали російській економіці. Але якщо ми говоримо про ситуацію, ну, от вже сьогодні і зараз, то який ефект ми можемо оцінити з точки зору нанесеної шкоди, ну, допустимо, НПЗ? Додаткові витрати населення, ну, вони начебто не бастують, не мітингують, не кричать з даного приводу. Бізнесмени теж якось не сильно кажуть: слухай Путіна, ну давай, негайно припиняй, того що і дрони, і удари, які по нам завдаються, стали для нас, ну, критично складними. Бо вони точно знають, що в цей момент він скаже: ви не справляєтесь з можливістю управління підприємством. Ага, добре. Ви знаєте, що у нас є механізм, який стосується визнання підприємств критично важливими для держави. І є механізм націоналізації, вилучення з управління. І того бізнесмени теж мовчать, да, набравши води в рота і продовжуючи відновлювати свої об'єкти. Тому я от з такими, ну, тим паче, якщо це оцінка, вона не є, скажімо, якимось чином матеріалізована в цифрах, Бо цифри і показники бюджету Російської Федерації станом на сьогодні не демонструють негативного ефекту від ударів по НПЗ. Можливо, через півроку продемонструють, а можливо і ні. Ну, чи, допустимо, обсяг вилучених коштів з фонду національного благополуччя, да, як резервного фонду, за рахунок якого здійснюються, скажімо, стратегічні інвестиції. Теж вони не знижуються. От в поточному році зниження, ну, припинилось. І тому от, знаєте, оцінка є, вона хороша, вона обнадійлива. Ще би от розрахунки і щось більше, ніж просто емоційне сприйняття, тобто медійне сприйняття, було б взагалі супер. Тоді б ми дійсно говорили про довгострокові наслідки. А так, про санкції, допустимо, в нафтогазовій галузі, ми можемо, ну, не газовій, в нафтовій галузі, можемо сказати, та, дійсно, що вони не демонструють того ефекту, який здатен перекрити кран фінансування Російської Федерації. Експорт нафти працює. Крапка. Все. Якщо ми говоримо про газ, особливо газ трубопровідний, да, і газ, допустимо, скраплений, да, тут є ефект. Але чи цей ефект настільки критичний, що змусить Кремль задуматись з приводу того, чи продовжувати війну, чи ні? Напевно, поки що ні. Вони не настільки критичні. Всі решта санкції, вони носять, ну, повільний характер. Вони, скажімо, не мають вау-ефекту такого нагального. Да? Поступово, коли, допустимо, Туреччина і Казахстан були транзитними хабами для фінансових розрахунків і постачання товарів в Російську Федерацію, да, на 22-му році, 23-му. Ну, от зараз поступово санкційні механізми, переговори дипломатичні, вони роблять ситуацію з такого характеру обмеженнями, ну, скажімо, менш можливою. Ну, добре, зав'язують. З іншої сторони, інші аналітики пишуть про те, що закриваючи от ці країни-посередники, які є більш близькими для ліберально-демократичного світу, але в той самий час, зближуючи Росію з Китаєм, Сполучені Штати і країни Західного світу, навпаки, задають собі стратегічної шкоди вищого порядку, ніж, допустимо, якщо б вони дозволили відповідні операції. Тому, бо зближення і фінансова залежність Росії від Китаю приводить, ну, до союзницьких відносин між двома країнами ідеологічно противниками Заходу. Тому, власне кажучи, ми минулого тижня з вами побачили, що навіть американські банки отримали дозвіл від Міністерства фінансів, Міністерства торгівлі на те, щоб здійснювати в американському доларі торгово-економічні розрахунки в галузі нафти і газу, де контрагентами виступають російські компанії. Чому? Бо чим більше вони здійснюють таких розрахунків через ці банки, тим більше їх можна контролювати, тим більше можна розуміти обсяг і компаній, з якими відбуваються ці торгово-економічні відносини. Тобто, розумієте, з однієї сторони тотальна заборона, ну, тобто в валюті не можна, в євро не можна, в доларі не можна, а тут чогось дозвіл з'явився. А чому? Ну, бо Для того, щоб мати вплив на торгово-економічні відносини, треба, щоб вони принаймні відбувалися в твоїй валюті. А коли вони відбуваються в твоїй валюті, в тебе і начебто повертаються можливості і важелі впливу, принаймні з точки зору країн третього світу, да, чи країн, які є нейтральними чи дружніми до Росії, для того, щоб вести з ними дипломатичну комунікацію про те, як вони ведуть ці угоди, яким чином, які ціни формуються і так далі. Тому, по-моєму, не зовсім коректні порівняння між ударами і санкціями, тому що і механізм, і алгоритм дії, і ефект, вони зовсім різні, насправді. І більше того, є думки, ну, не самі дурні, до речі, з точки зору санкційних інструментів, що все те, що стосується продажу з території Росії, да, взагалі можна розглянути як таку позицію, щоб скасувати санкції по відношенню до ембарго на товари, які мають походження з Російської Федерації. Бо шкода економіці завдає те, що коли ти отримуєш валюту, да, ну, в тебе багато доларів, багато євро і так далі, але ти не можеш нічого купити технологічно, то для твоєї економіки це значно гірше. Бо, ну, не приходить ні нове технологічне рішення, ні верстат, ні, допустимо, ті ж самі товари широкого споживання. І як наслідок валютні резерви накопичуються, але вони стають плюс-мінус так само мертві. Да? Хоча товар, ну, ти не завдаєш шкоди своїй економіці, ну, тобто товар купується, допустимо, в Російській Федерації газ за дешевими цінами. Да? Тобто економіка наших партнерів стає більш стійкою, вони отримують більший прибуток, вона більш конкурентна, тому що в них дешева сировина. Але наш противник не може за ці гроші нічого купити. Є й такий підхід до санкцій. Який із них вірний і, ну, який застосують наші країни-партнери, які мають можливість впливати санкціями, побачить, ну, покаже час, але я думаю, що і до такого етапу вони також дійдуть.
Ну, але з іншого боку, тоді ці прибутки, які все одно акумулюються на території, в даному випадку нашого ворога, на території Росії, вони ж в тому числі можуть іти на підсилення окупаційної армії.
Ну, вони в рублях можуть йти. Ну, розумієте, ніхто не обмежує можливості зробити емісію рублів. В чому проблема? Немає, тому що ви на території своєї країни можете, скажімо, імітувати власну національну валюту і здійснювати за рахунок неї і державні замовлення, і здійснювати оплату праці. Тому це не є проблема, скажімо, внутрішнього ринку, бо Росія має власний ВПК, і власний ВПК працює в національній валюті. Але для того, щоб цей власний ВПК оновлювався, ну, з точки зору того обладнання, яке має бути на цьому заводі, і працювати на виробництво техніки, він залежний. Залежний якраз від технологій, технологічних рішень, які існують на Заході.
Угу.
А за рублі, ну, тобто ти можеш їх не друкувати, але всередині верстат не купиш, а долари маєш, а верстат не продають. І от виходить ситуація, що начебто фантики є, а товару на них купити немає якого. Ну, тому я ж кажу, моделі насправді скажімо, і ефективності, оцінки ефективності санкцій, вони є різними. Те ж саме різні підходи до того, ну, до того інструментарію, до тих механізмів, які застосовувались по відношенню до громадян Росії, які під час першого року війни, ну, покинули Російську Федерацію. І ну, також публікації, які на цьому тижні виходили, говорять про те, що, скажімо, ті мігранти, да, чи та ділова спільнота, чи ті активні учасники економічних відносин, які спочатку своїм виїздом продемонстрували протест проти політики Путіна, в силу того, що не зовсім знайшли можливість інтегруватися в західні суспільства, повертаються і забезпечують зростання економіки Росії. Зворотній ефект. Їх приймають, кажуть, от молодці, ви дисиденти проти цього тоталітарного режиму, ми вам створимо тут всі умови для того, щоб ви непогано жили, і для того, щоб ви розвивалися, і бізнес свій розвивали, і так далі. І вони не повертаються. Ну, а це креативна, ділова і молодь, і особи працездатного віку. Ну, але пішли іншим шляхом. Ну, десь в наступному конфлікті, там, через років 10, 20, 30, можливо, будуть застосовувати інші механізми. Тому, ну, знаєте, я ще раз кажу, вибухи – це фізична шкода, а санкції – це, скажімо, шкода більш довгострокова, і вона відповідає стратегічним інтересам наших партнерів. Для нас важливі не стратегічні інтереси, а все-таки тактичні цілі, оперативні цілі сьогодні, зараз, в поточному році.
Угу.
Ну, тоді, напевно, для нас і удари по НПЗ, вони носять пріоритет. З точки зору протистояння ядерних країн, ну, вони дивляться дещо інакше на ситуацію.
Зрозуміло. Ну, ви вже сказали про те, що дійсно в газовій сфері так і фактично санкції приносять більше користі, більше результату, точніше, більше шкоди Росії. І от дійсно «Газпром» прозвітував про рекордні збитки за останні 25 років. Там кажуть про те, що доходи впали на 30%. І загалом, якщо казати про чистий збиток річний, то його розмір досяг майже 7 мільярдів доларів. Ця історія наскільки відчутна і чи справді, от як пише британська розвідка, це призведе до того, і знову ж таки збільшене податкове навантаження з боку російської держави призведе до того, що власне не будуватимуть чи не добудовуватимуть той самий газопровід Сили Сибіри-2 і так далі, що відмовляться росіяни від подібних інвестицій.
Ну, від сили Сибіри 2 відмовляться в силу того, ну, вірніше, вони його не будують, в силу того, що вони не мають впевненості в тому, який об'єм і за якою ціною готовий купувати Китай, і немає згоди Монголії, через яку повинен проходити цей газопровід. Бо Китай викручує руки цілком нормально з точки зору ціноутворення. Каже, ну дивіться, ви будуєте. Ну, розумієте, як зазвичай працювала схема, пов'язана з трубопровідним транспортом. Тобто збирається консорціум, в який входить і країна-покупець газу потенційна, да, і країна, допустимо, яка безпосередньо є постачальником. Ну, допустимо, Північний потік 1, Північний потік 2 якраз є еталонними прикладами цього. Там консорціум був акціонерів, кожен з яких вкладав певну суму коштів, кредитувався в банках під це, і, відповідно, кожен з них був і акціонером в газопроводі, і безпосередньо акціонером, тому що вони, ну, скажімо, були покупцем і продавцем товару, який мав прямувати через цей газопровід.
Китай каже: дивіться, супер, будуйте. Росія ж привикла працювати по принципу, ну, типу, якщо будуєте і будете купляти, то може ви теж вкладіться в цей газопровід. Китай каже, ні. Ми, ну, не вкладаємо з вами контракт довгостроковий на те, щоб ваш цей газопровід окупився. Ви його будуєте. А там, ну, подивимося, яка ситуація на ринку буде. А раптом нам буде, скажімо, танкерами вигідніше возити скраплений газ. Да, ну, цілком же ж нормальна ситуація. Ми ж в ринкових економіках працюємо з вами, в ринкових. Росія це ковтає, каже, ну, будемо будувати. Але в них ще не в повній мірі працює сила Сибіру-1. І плюс в них є проблеми дійсно з отриманням дозвільної документації і, скажімо, з проходженням газопроводу і проєктуванням його по території Середньоазійських республік. Ну і все, вони зайшли в глухий кут. Але якщо б ці згоди були і було розуміння того, що Китай буде купувати цей газ в тих обсягах, які через нього готові бути прокачані, то, ну, немає проблем з точки зору Росії проінвестувати стратегічно важливий проєкт, надавши відповідну кредитну допомогу «Газпрому», да, чи уклавши кредит так само з банківською установою, чи це буде там Сбербанк, чи це буде якийсь інший банк, ну, зовнішньоекономічний банк. Ну, там в Росії, по-моєму, понад 300 банківських установ, всі з неймовірним капіталом, не говорячи про те, що у самого «Газпрому» є «Газпромбанк», який працює і з точки зору проведення розрахунків з європейськими партнерами за газ. Тому прокредитуватись – це не проблема. Тобто ні одна компанія фактично у світі не будує щось нове, щось грандіозне за рахунок власного капіталу. Завжди простіше страхувати ризики шляхом укладення довгострокових кредитних контрактів, а потім погашати ці кредитні контракти, ну, допустимо, вже з виручки, яку приносить цей об'єкт. Ну, наші енергетичні холдинги, якщо ми візьмемо, допустимо, об'єкти зеленої генерації, які будувалися на півдні України, да, до повномасштабного вторгнення, вони всі будувалися під кредити Європейського банку, там, реконструкції розвитку чи Світового банку, чи інших банківських установ Європейського Союзу з умовою, що погашення кредиту відбувається в момент запуску чи введення в експлуатацію ну, відповідного об'єкту енергетичної інфраструктури. Ну, хоча, вірогідніше за все, ми з вами допускаємо, що власники цих холдингів є мільярдерами. Чого ж вони не взяли і не дістали з кишені? Ну, бо це свій капітал, а то чужий капітал. Чужим капіталом ризикувати, ну, трошки легше.
Ну так. Я вам дуже дякую, маємо вже завершувати. Друзі, нагадаю, Андрій Вігірінський, політолог, був з нами сьогодні на зв'язку.
Дякую вам.